Останнім часом погодьтеся, що дуже багато йде розмов про мир. І навіть в своєму останньому інтерв'ю Володимир Зеленський Філадельфії Есквайр сказав наступне, що можлива така от модель, як була за моделлю зернової угоди, да, розмова про мир, якісь угоди. І ви, до речі, у своєму блозі так само досить детально аналізували цю історію, за яких обставин може статися така ситуація, щоб ця модель справді зіграла, да, відбулася. Ви говорили про те, що це має бути умова, да, цієї моделі, а, а, так би мовити, миру, якщо це можна так назвати, там зупинення чи призупинення вогню, це виснаження однієї зі сторін. Тут дуже...
Або обох сторін, обидві, обидві сторони теж можуть визначитися.
Або
Деякі економісти взагалі оцінюють територію Росії, України і Білорусі з економічної точки зору в найближчі десятиріччя як території суцільної безперспективності і безвиходу. Я з цим не погоджуюсь. Тому що я вважаю, що якщо Україна стане членом Європейського Союзу і отримає гарантії безпеки, то принаймні та її територія, яка буде знаходитись на цей момент під контролем українського уряду, буде територією перспективного розвитку.
а, тоді, якщо вимальовується перспектива така, що ця територія України, яка стане на той момент членом Європейського Союзу, якщо відштовхуватися, ну, приміром, моделювати, да, як говорив Шарль Мішель, що це може статися до тридцятого року, але навіть ці п'ять років, вони досить довгі для України, аби воювати на виснаження і щоб Захід так само мав перспективу і змогу нам допомагати вести цю війну, тому що ми говоримо тут про ресурси, ми говоримо про людський ресурс мобілізаційний, так само про економічний ресурс, ми бачимо, що зараз відбувається з інфраструктурою, те, що робить Росія. Тож наскільки можливо, можливо, що це відбудеться раніше, аніж за п'ять років?
Ну, знову таки повторюю, питання не в нас. Ось всі ці моделі, всі ці пропозиції – це те, що пропонує Володимир Зеленський.
Угу.
І коли він говорив про модель зернової угоди, це абсолютно правильний підхід з дипломатичної точки зору. Тому що якщо Путін не визнає легітимності Зеленського, а Зеленський своїм указом заборонив перемовини з Путіним, яким чином взагалі будуть відбуватися перемовини? Навіть якщо зустрічається міністр закордонних справ, от нещодавно Дмитро Кулеба сказав, що він готовий сісти за стіл перемовини з Сергієм Лавровим, вони вже таким чином визнають легітимність власних президентів. Тобто, ну, може, це, це можна обходити, але загалом в такій ситуації, коли обидві країни не визнають одна одну, з точки зору легітимності влади, то єдина можливість – це розмовляти через посередників, так як розмовляють Ізраїль і Хамас. Хамас не визнає самого факту існування єврейської держави. Ізраїль не веде перемовини з терористичними організаціями. Але вони розмовляють між собою через посередників у Катарі, чи у Єгипті, чи десь ще. І це так і працює. І між Росією і Україною це теж може так спрацювати. Але знову таки, для того, щоб такі перемовини відбулися, потрібно, щоб туди з'явився Хамас.
Ми весь час говоримо про українську позицію так, ніби вона має вирішальне значення. Вона не має вирішального значення. Вирішальне значення має позиція Росії. Росія цю війну розпочала. Росії її закінчувати, не Україні. Звичайно, Україна може скільки завгодно говорити, і наші союзники будуть говорити нам, що це від нас залежить, коли ми сядемо за стіл перемовин з Росією. Але це абсолютно безглузде формулювання, тому що ми можемо вирішувати сто разів, що ми сіли за стіл перемовин, але якщо за стіл перемовин не сяде Путін, значить не буде ніяких перемовин. Ця війна, ключі від закінчення цієї війни не в двох кишенях, а в одній. Вони в кишені президента Російської Федерації. Тому що президент Російської Федерації, як ми бачимо, сповнений рішучості виконати ці бажання, заради якої він почав цю війну, яких він почав цю війну, і поки що не готовий до якогось навіть призупинення цієї війни, не те, що до її припинення. Якщо у Володимира Путіна виникне реальне бажання призупинити війну, це буде свідчити про слабкість позиції. І тоді можна вже буде говорити, які у кого умови. У нас які умови, у Заходу які умови. Тоді можна буде говорити про якісь компроміси, про якісь лінії зіткнення, про якесь припинення вогню. А зараз про що говорити? Зараз нема про що говорити.
Ну, власне, ви випередили мене наступне запитання. Це було якраз про в короткостроковій перспективі, що, можливо, Путіна виникне бажання про призупинення вогню, призупинення цієї війни, а, так, через певні там обставини і виснаження ресурсів. А Віталій, і ще всі активно дуже обговорюють кінець цього року, власне, кінець цього року пов'язуючи з результатами президентських виборів у Сполучених Штатах, які мають відбутися у листопаді. Особливо всіх, звичайно, там зрезонувало ця історія результативності дебатів, які відбулися між Джо Байденом і Дональдом Трампом. І всі надзвичайно сполошилися, да, чого там очікувати Україні, яких рішень, навіть пішли думки експертів, а що примус до миру а, так залежатиме від двох складових, це, безумовно, ситуації на полі бою і результатів там двох виборів у Сполучених Штатах і Великій Британії. Ну, а я невеликий експерт, чесно скажу, вибори, результативність виборів у Великій Британії, я не думаю, що вони завдадуть якогось удару по українських позиціях, да? Але результати...
Звичайно, ні. У Великій Британії є політичний консенсус.
Так.
Так що це ми знаємо, що ці вибори відбудуться буквально через, через два дні, от четвертого числа.
Угу. четвертого липня. Да. Угу.
Немає жодних сумнівів, що на них переможуть лейбористи, що буде створений лейбористський уряд.
Лейборист.
Але щодо України і війни Росії з Україною є абсолютно чіткий консенсус у політичному середовищі Великої Британії.
А от щодо результативності виборів у Сполучених Штатах, на самих початках йшлося про те, що там Путін очікує перемоги Дональда Трампа, і тоді їм буде легко домовитися, умовно кажучи, про програш капітуляції України. Ну, зараз так питання не стоїть, але все ж таки побоювання, у разі, якщо переможе Трамп, да, щодо допомоги Україні і позиції щодо України, вони залишаються і вони виникають.
Ну, знову таки повторюю, це закінчення цієї війни не залежить від України і від Сполучених Штатів, воно залежить від Росії. Дональд Трамп пояснив, які у нього є інструменти впливу на Україну, щоб примусити Україну сісти за стіл перемовин. Це допомога І це гроші.
Так.
З моєї точки зору, ніяких інструментів для того, щоб вплинути на Володимира Путіна, у Дональда Трампа немає. Якщо у президента Сполучених Штатів були реальні інструменти впливу на Володимира Путіна, ця війна не почалася б за Джо Байдена і не, і закінчилася вже давно. Ми побачили просту річ. Президент Російської Федерації не прислухається до президента Сполучених Штатів, коли його попереджають про наслідки початку війни. Джозеф Байден, як відомо, досить е- е, тривалий час намагався провести перемовини з Володимиром Путіним, розмовляв з ним, були відеозустрічі і, і пропонував якісь корисні умови, і погрожував. Ніхто на нього не звернув увагу. І, звичайно, ніхто б не звернув уваги на президента Трампа, якщо б це була така ситуація. Потім була спроба фактично здійснити всі ці погрози, які були з боку Сполучених Штатів озвучені перед нападом. Санкції з пекла. Пам'ятаєте, як ми мріяли про ці санкції з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік?
Так.
І говорили, що якщо б всі ці санкції були б запроваджені, то війна б закінчилася. Що Захід дуже нерішучий по своїх санкціях. Ну от Захід став рішучий по своїх санкціях. Дуже рішучий. Європа взагалі не купує російського газу. Європа встановила ліміти на е, ціни на російську нафту і сама її не купує. Європа обмежила передачу високих технологій Росії. Європа встановила фактично блокаду дії російських фінансових інститутів. Вже є санкції для Мосбіржі. Фактично дедоларизація російської економіки відбувається. І що? Нічого. Тому що виявилося те, чого, здається, багато хто не розумів до дві тисячі двадцять другого року. Економіка глобального півдня, економіка Китаю і Індії вже достатньо розвинулася, щоб в країнах, які ізолюються Заходом, могли спокійно жити і в умовах найсерйозніших західних санкцій і, від, і ізоляції від західної економіки. Це реальність. Просто звичайна реальність. Це спочатку продемонструвала Ісламська Республіка Іран, яка впродовж десятиріч живе під західними санкціями, в якій немає ніяких доларів, ніяких кредитних карток, ніяких західних технологій, нічого немає, тільки вона продає дрони Росії і обстрілює ракетами Ізраїля. Так, взагалі, все з санкціями просто прекрасно. Коли саме такий самий рівень санкцій запровадили проти Росії, виявилося, що її економіка може, торгуючи з Індією, Китаєм і іншими країнами глобального півдня, насамперед, звичайно, з Китаєм і Індією, прекрасно виживає. Ба більше, є ще одна країна, яка живе під жахливими санкціями, і де люди навіть час від часу їдять траву, як кажуть. Це Північна Корея, яка зараз продає свої снаряди Російській Федерації, і яка, і яка стала ядерною державою під час західних санкцій. Який такий жах.
Ну, тому треба просто позбутися цих дитячих ілюзій. Ніяких реальних економічних важелів, які б дозволили диктатурам звертати увагу на Сполучених Штатів, немає ані у Джозефа Байдена, їх не буде у Дональда Трампа. Треба розписатися у власній неспроможності змінити ситуацію таким чином. Ще й тому, ще й тому, що Дональд Трамп, як і Джозеф Байден, політик електоральний, що він думає про добробут власного населення. І що він вважає, що якщо проти його країни запровадили такі санкції, які б зменшили добробут цього населення, його наступного разу б не обрали президента Сполучених Штатів. Тому що президента Сполучених Штатів обирають саме дякуючи економічному рівню. Нічого подібного, як ми знаємо, не відбувається в е, Росії, не відбувається в Ірані, не відбувається в Північній Кореї. Ми навіть не знаємо, чи це відбудеться у Китаї. У нас є теоретичне міркування, що якщо у Китаї значно погіршиться рівень життя населення, то населення може що? Інакше ставитися до режиму Комуністичної партії Китаю. Але може виявитися, що це проблема населення, а не проблема Комуністичної партії. Тому що коли минулого разу населення Китайської Народної Республіки поставилося до того, що відбувається з Китаєм, от, то вийшли танки на площу Тяньаньмень, як ви пам'ятаєте, і вирішили цю проблему. Тобто це може бути проблема цієї силової вертикалі. Може бути, може бути. І може бути ситуація пов'язана з тим, що буде із Сі Цзіньпіном. Може бути новий генеральний секретар Ц К Компартії Китаю? Може бути, але що це змінює? Ну, зміниться там керівник партії. Але ж це не означає, що зміниться китайська політика. Так що в цьому плані е- нічого не зміняється.